Крісті, привітайся. Кейті.
Моя сестра розумничка. Гантер!
У 2006-му вони зникли. Цього року усі явища
Не знаю, що це, але постійно чую якісь звуки. І все це почалося, відколи заїхали нові сусіди.
Звичайні перебої зі світлом.
привели до цього.
Знову те саме. Спрацьовують датчики руху. І так щовечора.
Не заливай.
Ручаюсь, це буде той дивний сусідський малий навпроти. Глянь. Точно, ти бачиш його?
Що за фігня?
Він такий стрьомний.
Що він робить?
Дивний пацан.
Так. Що відбувається?
Я не знаю. Я боюся.
Еліс, що відбувається?
Я не знаю.
Задні двері відчинені. Задні двері відчинені. Задні двері відчинені.
Еліс, що відбувається? Еліс!
Що?
Еліс!
Паранормальне явище 4. З 18 жовтня. Що ж насправді сталося?